Афганістан – це одвічний біль солдат, які пройшли крізь його пекло, проте не менший біль і для їхніх матерів. Вони довго чекали на своїх дітей і молилися, аби ті повернулися живими. Фонд Володимира Пехова «Рідний дім» вирішили підтримати жінок.
Наш фонд проводить акцію по підтримці матерів афганців. Я вважаю, що ці жінки так само заслуговують поваги, як і їх сини, які там воювали. Ми збираємось і надалі допомагати тим, хто цього потребує.
Представники фонду Володимира Пехова побували в Малинському, Радомишльському, Черняхівському, Коростишівському, Володарсько-Волинському та Народицькому районі, поспілкувалися з матерями та вручили подарунки.
Пехов, я знаю, я бачила його в газеті. Дуже йому велике спасибо.
Про те, чого коштували їм ці роки, жінки згадували зі сльозами. Не у всіх сини повернулися додому, проте гідно виконали свій інтернаціональний обов'язок, і їх співвітчизники про це завжди пам'ятатимуть. А тим часом представники фонду Володимира Пехова продовжують відвідувати матерів, чиї сини воювали в Афганістані.